Американці на Reddit. Як тарифи Трампа вплинули на ваше життя, вашу роботу або ваш бізнес? Я володію невеличким бізнесом. Майже всі товари, які мені потрібні, зросли в ціні, через що я також був змушений підняти всі свої ціни для моїх клієнтів. Але при цьому сума, яку я заробляю з кожного продажу, знизилася. Постачальники більше не надають оцінки цін на товари, бо вони не знають, якими будуть тарифи, коли прибудуть нові партії. А це означає, що я не можу правильно скласти бюджет або повідомити клієнтам, якими будуть ціни. Зараз важкий час для ведення бізнесу, особливо коли тобі доводиться сидіти і спостерігати, як ці мільярдери та величезні компанії отримують податкові пільги, тоді як я живу за рахунок клятого рамену. Ми створили чудовий бізнес з імпорту органічних продуктів, таких як кіноа, квасоля, сухофрукти, зернові, насіння, багато з яких не продукуються в Штатах. Після 20 років роботи як добре змащений механізм, зараз наш бізнес гине. Ми, ймовірно, закриємося до кінця року. Моя сусідка володіє ресторанчиком тайської кухні. Вона передбачила, що через тарифи зросте вартість імпорту, тому заздалегідь купила цілу тонну кокосового молока. Тож тепер у мене повний гараж кокосового молока. Ваша сусідка зберігає своє кокосове молоко у вашому гаражі. Дуже мило з вашого боку зберігати його для неї. Мені просто дуже подобається, як вона готує. І тепер щоразу, коли я заходжу до неї, для мене обід безкоштовний. Я не зловживаю цим привілеєм. Сімейний бізнес моєї дружини, ймовірно, не доживе до початку наступного року, хоча її сім'я займається цим вже більше 40 років. Вони є роботодавцями для 18 людей, 14 з яких є основними або навіть єдиними годувальниками для своїх сімей. Вони імпортують напряму з Китаю та інших країн. І значна частина того, що їм потрібно і що вони використовують, виробляється у великих масштабах лише у Китаї. Цей міф про те, що якщо ми встановимо високу ціну, американські компанії просто почнуть самі це виробляти, є наївним та дитячим, без конкретного плану репатріації галузей промисловості. Неможливо просто створити з нуля важку промисловість, таку як сталеливарна, з обладнанням, землею, заводами та сировиною навіть за кілька років. Все подорожчало на 33%, якість погіршилася, а в нас досі купа старих кріпових чуваків намагаються приховати файли Епштейна.
Я працюю в одному з магазинів великої мережі, назва якої римується з Бостко. Все, що я можу вам сказати, це те, що кілька тижнів тому у нас була нарада, на якій по суті було сказано, що через тарифи незабаром почнеться справжнє божевілля. Люди відчують, як сильно це почне впливати на них одразу після свят. У нас є запаси багатьох товарів до кінця року, але незабаром ми досягнемо кінця цих запасів, і ви побачите шалене зростання цін, а також дефіцит певних брендових товарів або значно менший вибір. Зараз я заробляю більше грошей, ніж будь-коли міг собі уявити. Але у мене таке відчуття, ніби я заробляю менше, ніж 5 років тому, коли я заробляв на 50 тисяч доларів на рік менше. Те саме, здавалося б, у нас з чоловіком все має бути дуже добре, оскільки я отримала значне підвищення, а він на початку року знайшов набагато більш оплачувану роботу. Ми можемо дозволити собі менше, ніж могли до проривів у кар'єрах. Ми надзвичайно ретельно стежимо за тим, скільки ми витрачаємо на продукти. Не тому, що хочемо, а тому, що мусимо. Тоді як раніше купували буквально все, що хотіли. Якби мені у старшій школі сказали, якою буде моя зарплата у 30 років, я б подумав: ого, напевно, я житиму в особняку, їздитиму на Порше, носитиму Rolex та все таке інше. У мене не машина, а стара розвалюха на колесах. І я нещодавно рахував, чи зможу я дозволити собі вживану Toyota Camry. Нам потрібно зробити капітальний ремонт у нашому будинку. Він вже досить старий, і люди, що жили в ньому до нас, приймали погані рішення, через які цей будинок перетворився на грошову яму. Усі ці плани наразі відкладено через ціни. Але річ у тім, що якщо ми будемо відкладати деякі ремонтні роботи надто довго, то через рік-два все стане просто катастрофічно погано. Тарифи зробили життя багатьох із нас нестійким у багатьох різних аспектах. Я науковець. Вартість лабораторного обладнання зросла приблизно на 30%. Ну гаразд, можливо, на 25%. Усі ці скорочення витрат на дослідження просто знищують медичну токсикологію. Я працюю в центрі переливання крові, і наша компанія зазнає значних фінансових збитків. Ми втратили близько 30-40 мільйонів під час кібератаки в січні. А тепер ще й усі наші реактиви та лабораторне приладдя зростають у вартості.
Мовчання всіх, хто казав мені, що ціни будуть нижчими, оглушує. Жоден клятий кретин не вибачився переді мною після того, як назвав мене дурнем за те, що я розумів, до яких наслідків призведуть ці тарифи. Ну а хіба ні? Мій сусід сказав мені, що він голосує за Трампа саме тому, що хоче дешевшого бензину. Я спробував пояснити йому, що існує світовий ринок сировинних товарів, і насправді немає значення, що ми видобуваємо всередині країни, бо ми контролюємо приблизно 3% світових запасів нафти. Ні, його це не переконало. Ну і як тобі ціни на бензин, друже? А ціни на все інше? Хоча загалом він хороший хлопець, просто він з півдня, де якщо ти не голосуєш за республіканців, ти не вважаєшся справжнім американцем. На щастя, ми живемо в блакитній зоні, тому його голос насправді не мав жодного значення, але він все одно дурень. Вартість моїх ліків від раку подвоїлася. В економіці зазвичай важко точно сказати, які наслідки через що виникли, але загальне відчуття таке, що більше ніщо не є доступним. Немає дешевої їжі або дешевих закладів харчування. Мій брат, який досить добре заробляє, нещодавно купував машину і скаржився, що не міг дозволити собі нічого кращого, ніж базова Subaru, Honda Civic або щось подібне. Крім того, усі місцеві сервіси також підвищують свої ціни, бо їм також потрібно більше грошей, щоб вистачило на життя. Я працюю проджект-менеджером в галузі бездротового зв'язку. Щонайменше 5 великих багатомільйонних проектів було відкладено на невизначений термін, а безліч інших зіткнулися з серйозними перешкодами через реструктуризацію цін, які навіть резервні кошти в бюджеті не покриють. Волатильність і невизначеність, спричинені цими тарифами, завдають значної шкоди і без того нестабільній галузі, і це безсумнівно поставить нас у дуже небезпечне становище. Мені підвищили зарплату на 15 тисяч доларів на рік, і при цьому я почуваюся біднішим, ніж був минулого року. Мій ріталін став вдвічі дорожчим. Виявляється, ми його не виробляємо, але я змушений за нього платити, інакше моє життя розвалиться. Я не є власником бізнесу, але я працюю в невеликій деревообробній майстерні. Деревину ми закуповуємо у місцевих постачальників. Однак всі вторинні матеріали або різко зросли в ціні, або постачальники просто припинили доставку в США. Деякі наші клієнти також були іноземцями, і вони більше не хочуть вести з нами бізнес, посилаючись на тарифи, політику та політичну ситуацію загалом.
Один із них навіть сказав нашому власнику, що причина припинення співпраці у питаннях прав людини та етичних проблемах, пов'язаних зі співпрацею з американською компанією. Це невелика частка нашого доходу, тож йдеться не про велику суму, але саме міжнародна частка нашого бізнесу фактично повністю припинила своє існування. Не тарифи, але мій друг хворий на рак мозку у термінальній стадії. Він мав взяти участь у клінічному випробуванні останньої надії, але його скасували, коли Національний інститут здоров'я втратив фінансування програми і більшість персоналу було звільнено. Тепер мій друг просто чекає на смерть, поступово згасаючи. Я не американець, насправді я з Південно-Східної Азії. Просто погляд з іншого боку, але Китай зараз забирає собі весь американський пиріг. Я працюю в галузі будівництва та інженерії. Китай максимально використовує всю цю ситуацію у своїх інтересах. У моїй галузі, яка пов'язана з будівельним обладнанням, ніхто зараз не хоче купувати американську техніку. Побоювання полягає в тому, що якщо Трамп і надалі ставатиме все більш божевільним, а наші країни запровадять тарифи у відповідь, ми цілком можемо зіткнутися з торговельними обмеженнями, через які ми не зможемо отримувати стабільні поставки запчастин до цієї техніки. Ще до Трампа ми вже почали переходити на китайські й японські аналоги, бо американська техніка ставала дедалі складнішою в ремонті, а запчастини були шалено дорогими. Зараз більшість компаній у нашій галузі просто перестали купувати американську техніку. Тим часом китайці побачили шанс і почали активно розширюватися. Відкривають сервісні центри по всій країні, пропонують неймовірно низькі ціни і подвійну гарантію порівняно з американськими виробниками. Тож так, все, що робить Трамп під гаслами «послабити Китай, зробити Америку знову великою», насправді має зворотний ефект. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.